Усім привіт, це наше наступне відео, і воно про кнопку «Просувати», яку ви бачите в себе в інстаграмі, під постом, в сторіс і так далі. І в цьому відео ми поговоримо про те, що це таке, переваги, недоліки та як запускати рекламу через цю кнопку. І перед тим, як почати відео, хочу попросити вас зразу ж поставити лайк, підписатися, підписатися також на мій інстаграм, який знаходиться знизу, а ми будемо починати. Давайте почнемо все ж таки з хорошого, саме з плюсів. Перше, це легко та швидко, вам не потрібно мати якісь суперкруті скіли, суперкруті навички, щоб запускати рекламу через цю кнопку. І що найкрутіше, дійсно, в деяких випадках, в деяких нішах реклама через кнопку «Просувати» працює ефективніше, ніж через цей страшний Ads Manager, якого всі бояться, в якому дещо важче налаштувати рекламу, якщо дивитися з нуля досвіду. Проте кнопка «Просувати» дійсно показує круті результати, які я вам також сьогодні покажу. Наступний плюс – це реклама має можливість переводити людей одразу в Instagram-профіль, тому що раніше, коли ви в Фейсбуці, якщо запускати через Ads Manager рекламу, вставляти посилання на потрібний вам Instagram, то людина відкривала Instagram в такому ужасному браузері. Зараз в деяких людей є можливість запускати рекламу, щоб також відкривалася одразу в профілі, але все ж таки ця перевага залишається за кнопкою «Просувати». І останній плюс – це кнопка «Просувати», це легка можливість підтримувати активність профілю. Тобто ви зробили пост, ви натиснули його «Просувати» буквально там на п'ять доларів, у вас вже є от від вашої стабільної аудиторії ще там плюс двадцять-тридцять відсотків до прикладу, плюс є можливість отримати нових підписників, збереження, лайки, коментарі, що завгодно. Але також є і мінуси в кнопки «Просувати». Як для мене, таргетолога з чотирьохрічним досвідом, це дуже важливо, це неможливість повного аналізу, тобто через те, що я отримую мало даних, які є в рекламі, яка була відкручена, яка була запущена на певний період, і незручне масштабування. Щоб масштабувати рекламу через кнопку «Просувати», то вам потрібно або змінити в ній бюджет, або перезапустити її з нуля. Що якщо ви перезапускаєте з нуля, то знову ж таки ваша реклама буде проходити перевірку, це вже там буквально там півдня, день. Плюс вона буде певний час оптимізовуватись, тобто певний час вона буде працювати не так ефективно, як та попередня, через яку ви вирішили її масштабувати. І також є шанс того, що при масштабуванні вона не буде так працювати, як попередня. Тому мені більше все ж таки подобається налаштовувати рекламу через Ads Manager, через ось ці два пункти. Наступне – це мало цілей реклами, у нас лише три цілі, тобто це більше посещень профіля, більше посещень сайта і більше сообщень. І останнім пунктом є те, що немає усіх можливостей кнопка «Просувати», які є в Ads Manager, до яких всі таргетологи так звикли. Проте, якщо розцінювати цей інструмент як легка кнопка запустити рекламу, яка буде працювати, то кнопка «Просувати» дійсно має місце на життя. І давайте поговоримо про те, кому підійде кнопка «Просувати». Перше, це особисті бренди, люди такі, як я. До речі, не забудьте підписатись в інстаграмі. Люди такі, як я, там, таргетологи, дизайнери, маркетологи, хто завгодно.
Хто веде свій профіль як якийсь певний спеціаліст і, в принципі, приріст підписників йому потрібен, він може зробити якусь певну рекламу там в сторіс, викласти якесь зображення, натиснути «Просувати», більше посіщень профіля і отримувати нових підписників. Також кнопка «Просувати» дуже добре підходить для бренду одягу, для білизни, для взуття, чого завгодно от з цієї ніші. Через те, що, знову ж таки, також людині що потрібно? Людині потрібно зайти на профіль або написати вам в Дірект. В принципі, це цю можливість закриває кнопка «Просувати», але якщо у вас вже є сайт, тоді краще запускати через Ads Manager, встановлюючи на сайт Pixel і так далі. Також це підходить для свічок, предметів інтер'єрів тощо, для нескладних послуг, які ви можете продавати в себе на сторінці в Інстаграмі, і для блогерів, які не хочуть, щоб їхній актив падав, якраз таки, щоб підтримувати активність, про те, що я казав в попередньому слайді. Щоб підтримувати активність, не втрачати підписників, щоб хоча б підписники трималися на рівні, це також крутий інструмент і доволі легкий, так як блогерів не так багато часу, а це займає буквально там п'ять хвилин. І хочу показати вам власні результати, які я отримав через кнопку «Просувати». Витративши сумарно двісті п'ятдесят доларів, я отримав близько тисячі вісімсот підписників. І якраз таки, якщо дивитись на першу рекламу, ви її, до речі, зараз побачите на склейці.
Я поринув свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора.
Якщо подивитись на першу рекламу, то я отримав три тисячі сто переходів ціною шість центів і підписника ціною в тринадцять центів. І ви мож-, можете побачити, що все ж таки три тисячі переходів, але підписалося тисяча чотириста людей. Це нормально, як на мене, це навіть гарний показник, тому що майже п'ятдесят відсотків людей з тих, хто перейшов, підписалися на, на мій профіль. І дивитися, якщо на другу рекламу, то ви витратили сорок три долари, вісімсот п'ятдесят переходів з ціною п'ять центів за один, за один перехід і триста одинадцять підписок по тринадцять центів. Це, як, як для мене, це дуже гарна ціна за підписника. А, проте, я вважаю, що якби я дещо якісніше зробив би другу рекламу, яку ви зараз побачите,
Третий канал, внимание, вызов, превышение скорости. Нарушитель ехал на
якби я дещо якісніше зробив би цю рекламу, тобто більш зрозуміліше одразу, тобто щоб люди додивилися до кінця і вони вже там на моменті там третьої, четвертої секунди розуміли, що це блог про таргет або про маркетинг, то з восьмисот людей було б більше людей, які підписалися, а не триста. Проте мене все ж таки все влаштовує. І от вам відмінність способів, які цей слайд я вкрав з одного з відео, яке також є на YouTube, посилання знизу.
А, відмінності способів через е, запуску реклами через кнопку «Просувати» і через Ads Manager. Складність один з п'яти е, через кнопку «Просувати» і один з п'яти через Ads Manager, але за умови того, що ви вже десь навчились або колись самостійно спробували запускати рекламу через Ads Manager. Тобто в подальшому вам буде так само легко запускати, як і через кнопку «Просувати», але на старті це може бути чотири або п'ять з п'яти. Наступне – це можливості. Не всі можливості, які є в Ads Manager, є в кнопці «Просувати», проте для простих цілей цього достатньо. Аналіз та масштабування, те, про що ми вже говорили, в кнопці «Просувати» два з п'яти, в Ads Manager чотири з п'яти, до речі, тому що якщо я працюю з сайтами, зазвичай там використовую Google Аналітику і так далі, і результат. Я вибрав плюс-мінус чотири, тому що не для всіх ніш підходить все ж таки кнопка «Просувати». Якщо ми говоримо про прості ніші, це може бути чотири з п'яти. Якщо ми говоримо про ті ніші, в яких не все так легко, в яких шлях клієнта дещо інший, довший і так далі, це три з п'яти. А в Ads Manager п'ять з п'яти, тому що в нас є всі інструменти, які є можливими, і ми можемо використовувати їх на максимум. І хочу вам показати, як налаштувати рекламу через кнопку «Просувати», спочатку скріншотами, а потім ви побачите запис мого екрану, як я це роблю. Перше, ми заходимо в Instagram, обираємо пост або сторіс, який ми хочемо просувати. Якраз таки, щоб ваша реклама була ефективною, я раджу вам зробити спеціальне сторіс або спеціальний пост під рекламу, щоб е, отримувати круті результати. І, до речі, те, що хотів сказати ще на початку відео, вас чекав бонус, я забув про нього чесно сказати. Якщо у вас магазин і ви хочете, щоб у вас прийшли підписники і додаткові клієнти, зробіть пост-розіграш і запустіть його таким чином через кнопку «Просувати» з ціллю більше посещень профіля. І щоб умова була лайкнути, підписатися, залишити коментар там, або відмітити двох друзів. Це дуже крутий інструмент для приросту живих підписників. Наступне, що нам потрібно зробити, це натиснути «Просувати». Якщо це сторіс, це три крапочки і потім «Просувати». Якщо це пост, прямо під ним є кнопка. Обираємо потрібну нам ціль. В даному випадку я обрав більше посещень профіля. Далі ми обираємо аудиторію, тобто ми натискаємо «Создать свою аудиторію», де нам потрібно буде її назвати, обрати місце її знаходження, тобто якщо ваш товар можна відправляти по всій Україні, обираєте всю Україну, окрім деяких східних регіонів, тому що там зараз, ну, не до того, самі розумієте, яка в нас ситуація. Обираєте вік, інтереси можете обирати, але я би не радив обирати інтереси, тому що реклама через кнопку «Просувати» краще працює на широку аудиторію. Натискаємо далі, і далі ми обираємо бюджет. Я раджу обирати перший пункт, а саме Продовжувати показувати рекламу, поки ви її самостійно не вимкнете, через те, що якщо ви залишите другий пункт, тобто виберете якийсь проміжок, тобто поставите дедлайн, коли закінчиться реклама, то якщо вона буде працювати добре, ви ніяк не зможете її продовжити і дати їй працювати далі. А в першому випадку ви просто можете її вимкнути коли завгодно. І все, ми натискаємо «Опублікувати». Якщо ви ніколи не запускали рекламу, вас Instagram ще попросить внести дані картки, з якої буде списуватися кошти за рекламу. І все, ми чекаємо, поки наша реклама пройде перевірку, і ви будете отримувати перші результати. І зараз я вам на практиці покажу, як запускати рекламу буквально з телефону, запис екрану, ви все будете бачити своїми очима. І так, усім ще раз привіт, і покажу вам на прикладі, як запускати рекламу через кнопку «Продвигать». Це аналогічно до історії, буду показувати на пості. Натискаємо «Продвигать публікацію», і тут нас попросять обрати ціль. Якщо мета нашої реклами, щоб до нас підписувались та купляли, ми можемо обрати більше посещень профіля. Проте, якщо ваша реклама націлена на те, щоб вам писали в Директ, ми можемо обрати більше сообщень, і вам будуть безпосередньо писати в Директ. Я обираю більше посещень профіля, натискаю далі. І тут нас попросить обрати аудиторію, определіть аудиторію. Воно автоматично обирає пункт автоматичний, але ми створимо свою. Натискаємо знизу «Создать свою аудиторію» і уявімо, що наш продукт, він, ми просуваємо якусь послугу, яка надається тільки по Києву. І ми пишемо «Київ», і в назву аудиторії зразу ж пишемо вік там двадцять тридцять п'ять. Місцеположення. Ми маємо обрати те місце, на території якого ми хочемо показувати нашу рекламу, тому вводимо Київ і обираємо Київ. Обрали Київ, супер, натискаємо «Готово». Інтереси ми не обираємо, тому що зазвичай реклама через кнопку «Просувати» працює ефективніше на широку аудиторію без інтересів. Тут ми обираємо вік, який становить наша цільова аудиторія, натискаємо «Готово», «Готово», наша аудиторія збереглася. От у нас є Київ двадцять тридцять п'ять, натискаємо «Далі». Тут ми обираємо бюджет, і я раджу обирати пункт «Показувати эту рекламу, поки я її не приостановлю». Вибираємо сім доларів, тобто ви в будь-який момент часу зможете зупинити, якщо вона там не буде працювати або перестане працювати так ефективно, як раніше. А якщо ви виберете «Установіть продовжительність», то, от, до прикладу, за сім днів ваша реклама зупиниться, і для того, щоб її запустити ще раз, ви будете робити все те саме, їй потрібен буде час, щоб оптимізуватися, набрати оберти і так далі, і це також впливає на ваш бюджет і ефективність реклами. Тому ми обираємо «Показувати цю рекламу, поки не приостановлю», натискаємо «Далі». І тут, якщо у вас, от бачите, в мене MasterCard шістдесят сім нуль три, якщо у вас нема підв'язаної картки і вас Instagram попросить підв'язати, І натискаємо «Продвигать публікацію». Ось таким чином ми запустили рекламу через кнопку «Просувати». Ми вже повернулися сюди. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисно та цікаво, пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, підписуйтесь на мій інстаграм, який є в описі відео. І якщо ви бажаєте навчитись таргету для просування свого бізнесу, для того, щоб надавати послуги таргетованої реклами комусь, то знизу в описі під цим відео є посилання на мій сайт, де є навчання таргетованої реклами з повного нуля. Тобто не потрібно мати жодних навичок, потрібно мати тільки інтернет, комп'ютер або ноутбук і, що найголовніше, бажання. Дякую за перегляд цього відео і до наступного уроку.